Мої вітання, народ! Хочу одразу сказати про себе, що я вже багато років не дивлюся телебачення і жодного разу про це не пожалкувала. Навпаки, дуже цьому рада. Це робить стан більш спокійним та життя більш яскравим та радісним. Але випадково якось засиділася на YouTube-каналі і набралась такого негативу. Виявилося, що весь той негатив з телебачення вже перебрався сюди на YouTube канал, тому треба дуже обережно підбирати собі канали. Пішла тепер в ліс заспокоювати свій емоційний стан. Заодно хочу поділитися з вами цією красою та своїми думками. І перше, що прийшло мені на думку, що би я хотіла вам сказати, от спостерігаючи за цією всією красою, так це те, що в писаннях говориться про те, що в останні часи, в останні темні часи, скажу так, буде дуже-дуже тяжко невіруючим людям. Віра мається на увазі не релігійна, за допомогою якої людей заганяють у рабство, заводять, так? Тут знову йде підміна понять, адже віра розкладається на склади, віра і смислова нагрузка. Це означає розвиток, мудрість на землі і на небесах відаючи. Це люди, які знаходяться в розвитку, які розвиваються, які мудрі, які розуміють, що відбувається. Тому, побачивши весь той негатив, який зараз відбувається на просторах YouTube-каналу, де одні пишуть якісь листи і діляться з народом, і це ж, звісно, для того, щоб показати своїм прикладом, що це треба так робити. Також писати комусь листи, хто зна про що, мабуть, покланятись або що, або переписати всю конвенцію про захист прав людини, всі статті повказувати. Ну, це безглуздя, або як там спонукають, а ви зайдіть в науково-практичний коментар, так там взагалі можна тоді на 100 листів буде написати. А ще краще, мабуть, якщо ви заплатите кошти тому, хто це пропагандує, та вони вам і напишуть, тому що це єдине в мене тільки питання, кому вони писати збираються? От кому? Можливо, написати засновнику Макдональдс, це також компанія, також юридична особа приватного права, можливо, їй написати про свої права. Ну, такий абсурд просто. І друга така більш розповсюджена тема, я не знаю, мабуть, тільки німий ще не сказав про те, що треба тікати, залишати міста, перебиратися на землю, перебиратися в село, в ліс, куди-небудь, тікайте, тільки міста залишайте. Тому мені дуже хочеться трішечки направити вашу увагу в інший бік і подивитися. Так, в писаннях говориться про те, що будьте мудрими, будьте розумними. Чому гріх суєта? Тому що людина, коли в суєті, вона не бачить елементарних речей. Тому я пропоную на хвилинку зупинитися і Звернути увагу на те, що це все було актуально трішки раніше. Поздно пить боржомі, когда печень отлетела. Не попередили людей залишати міста, такі як Київ, Маріуполь, велике місто, Херсон, Харків. Адже це все і є наші великі міста нашої країни, так? І людей не попередили, люди не виїхали і постраждали. Одеса також велике місто. Це все ті міста, великі міста України, які намагалися окупувати. Так от саме про них і писалося в писаннях, що в тяжкі часи треба людям буде залишати великі міста. І, до речі, звертаю вашу увагу, що говорячи слово «писання», я маю на увазі інструкцію до гри під назвою «Життя». Я не маю на увазі, що це написав там Всевишній Творець. Ні. Релігійним людям це буде особливо тяжко сприйняти, але якщо ви задумаєтеся, що ну уж точно не Бог сидів і писав. Це писали люди, які мали свою мету і свої обов'язки. Вони мали прописати правила гри, тому вони їх прописали. Як вони їх назвали, це Біблія або якось інакше, це вже друге питання. Але це все інструкції для людей. Але ніхто не задає собі питання, чому зараз іде така пропаганда, щоб і далі люди залишали міста, щоб і далі люди від'їжджали, десь ховалися по селам. Окрім того, зараз подивіться, яка пропаганда відбувається. Дітей запрошують до Європи на навчання у вузи, у коледжі, університети і на безоплатній основі. Це з яких пір? В кого діти навчалися, ну згадайте або запитайте. Завжди там платне навчання і коштує недешево. З яких це пір наших дітей почали запрошувати на безоплатній основі? І яка мета цього всього? Про це все треба задумуватись і пам'ятати, тому що те, що ми маємо, те, що вони розкрадали і руйнували 30 років, ми маємо зберегти. На наше покоління покладено обов'язок зберегти. Чому на наше покоління? Тому що наші батьки, минуле покоління, вони у 90-ті роки були настільки підставлені, настільки обмануті, в них була одна задача – як вижити, як зберегти життя, тому що масово люди втрачали роботу, масово залишалися без засобів існування. Вони не знали, чим займатися, куди бігти і що робити, щоб прогодувати своїх дітей. І в кожній сім'ї тоді було по двоє, по троє і побільше дітей. П'ятеро дітей – це було дуже часте явище.
І в той час не було інтернетів, щоб дивитися там про якісь закони, і ще й тим паче міжнародні закони. Тому в них не було шансів, ніяких можливостей для того, щоб якось по-іншому це все вибудувати. Зараз ці люди вже пенсійного віку і їх знищують за рахунок малих пенсій, що знову у них не вистачає і на життя. У нас є інтернети, у нас є вільний доступ, спілкуватися є можливість навіть з людиною на іншому кінці світу. Так? Наші діти за нами стоять, вони, дасть Бог, також будуть мати таку можливість спілкуватися і так далі. Але в них немає таких знань, які є у нас. Тільки у нас є знання про те, що раніше безкоштовна була освіта, що видавали підручники в школах, яка була освіта, який має бути нормальний вчитель, не з матюками і претензіями, а лагідний, який пояснює це все, який може після уроку дитині пояснити і так далі. Точнісінько так і в медицині, так, коли раніше приходиш в поліклініку і до тебе посміхаються, і цікавляться, і допомагають, і підказують, і співчувають, і взяти зараз. Люди, які відмовилися брати участь у програмі медичного страхування, вони зі страхом заходять в поліклініку, вони бояться, як наче це чиясь чужа територія. На яку чужу територію? Це ж наше майно. Але наші діти цього не зможуть відстоювати, тому що вони не знають, що це наше майно насправді. Я коли кажу дітям про те, що раніше на кожній вулиці була колонка стояла і можна було спокійно попити води. Молодше покоління, від якого буде залежати наша старість, вони дивляться, вони навіть не розуміють, про що я, як таке може бути, чому вода безкоштовна. Тому що вони не знають про те, що раніше люди за звичайну зарплатню, яка майже у всіх була однакова, вони все це робили на благо держави. Тому повернути в правове поле можемо тільки ми. І не випадково Зеленський на одному з перших своїх виступів сказав про те, що кожен з нас є президент. Це не та людина, яка просто так щось буде казати. В нього дуже гарна пам'ять, він дуже добре орієнтується і розуміє, що він каже. Пригадайте, будь ласка, до того, як він став президентом, які він виступи робив. Це досить розумна людина. І якщо він таке сказав, то він цим щось хотів сказати. І цілком очевидно, що він хотів сказати цим, що кожен з нас є президент, тому що народ є єдиний орган державної влади. І це скрізь прописано. Відкриваємо законодавство, читаємо і бачимо, о, народ є єдиний орган державної влади. А до кого ж у нас претензії? На кого ми весь час скаржимося, що хтось щось нам не зробив?
Якщо ми єдиний орган державної влади. І народ виконує свою владу безпосередньо. А ми що робимо? А ми чекаємо, що хтось зробить нам щасливе життя, забезпечить. А вони хто тоді такі? А вони в 93-му році, коли було створено міжнародну фінансову корпорацію, вони всього-навсього виконавчі директори цієї корпорації, всі президенти. От і все. Тому він і сказав, що кожен з нас є президент, і кожен з нас повинен ставати на себе, брати обов'язки дорослого. Знову ж повертаємося до психології, є такий егостан дорослий. Це людина, яка бере повністю відповідальність за свої вчинки, за своє життя і за наслідки. Для прикладу, з минулого відео для забезпечення і організації благоустрою населених пунктів нараховано більш ніж 103 мільйони. А йдеш по місту, а там мусорки, там сміття, там не вивозиться те сміття. То хто повинен цим керувати? Це ж народ, це ж кожна людина повинна побачити і запитати, зателефонувати на гарячу лінію або на службу цю організацію, яка це повинна забезпечувати, і запитати, а чому не вивезено сміття, а чому не прибрано і так далі. Але ніхто цього не робить. Кожен почав жити по такій схемі «моя хата з краю, я нічого не знаю». І саме тому зараз іде така відраза і огида, зневага до народу, про що говорить дуже часто останнім часом у своїх відео Арестович, що людей зневажають, навіть за людей не рахують. Чому? Та тому, що ж кожен сам за себе турбується. Зараз всі кинулися вивчати міжнародне законодавство і використовують статтю там «кожен має право на самовизначення». Але елементарно в преамбулі написано, що кожна людина має обов'язок щодо інших людей і того колективу, до якого вона належить. І вона повинна добиватися заохочення і додержання цих прав і свобод, визначених у декларації, у конвенції, у Міжнародному пакті про економічні і соціальні права. І перше найголовніше право – це чисте навколишнє середовище. Да? Кожен знає, що для того, щоб змінити щось на краще у своєму житті, треба почати з чого? З прибирання. А у нас що відбувається? У нас їздять на дорогих машинах, а сміття лежить. І ніхто цим не переймається, ніхто нікуди не телефонує. І коли починає щось там клеїти, якісь обяви, що не можна забрудняти навколишнє середовище, що є кримінальна відповідальність за це в кінці кінців. Підходить до тебе сусід, у якого цепочка в палець золота висить на шиї, такий весь крутий, модний, на модній машині їздить, і запитує, а тобі що, робить нічого? А для чого це ти? А я дивлюсь і не розумію, а тобі в смітнику кайфово
спостерігати, як діти граються на дитячому майданчику поряд із сміттєзвалищем?
Не гидко, ні, що ти такий крутий, живеш на смітнику?
І людина дивиться здивованими очима і не розуміє, про що я. І це ж також є своєрідний експеримент, в якому відділяються зерна від плевел, про що було давно-давно вже сказано і прописано в Писаннях. А чому відділяються зерна від плевел? Та тому, що Всесвіт переходить на новий рівень розвитку. З нинішніми технологіями, які зараз існують, можна відбудувати місто, державу досить в короткий термін. І дуже гарний цьому приклад Арабські Емірати, так? Тому зараз вщент все руйнується, все старе вигрібається, вимітається, викидається, вивозиться для того, щоб будувати все нове, все по сучасним технологіям. І те саме стосується і людей. Цікаві люди, творці, які живуть по совісті, по честі, які цікавляться навколишнім середовищем, яких турбує, що відбувається навколо, що відбувається в місті, що відбувається в державі. А люди, які все життя працювали на унітаз, вони вже нікому не потрібні, тому що немає вже тих заводів, фабрик, тієї кількості станків, де можна було використати принаймні їх руки. От і все. Тому, любі друзі, давайте прокидатися і брати відповідальність за своє життя і за свою державу, тому що майбутнє наших дітей на нашій совісті. Сьогодні зустріла дуже цікаве таке запитання. Цікаво, Захід дійсно планує перетворити Україну на правову цивілізовану державу? Так, дійсно заплановано цивілізовану правову державу, але від кожного залежить його місце в цій державі. Чи це буде місце власника загальнонародного державного майна, чи це буде місце раба. І саме тому зараз приймаються такі отупілі законопроекти, які обурюють совість людства, як то кажуть, щоб люди прокидалися. І саме тому на сайті Верховної Ради викладаються всі закони, відкриваються всі карти, де людей обманювали, де за ті комунальні послуги. Коли я розповідала, я також казала, там, закон на сайті Верховної Ради чинний з 22 року, опублікований у 22 році. Дивіться, це відбувається все зараз. Якби було бажання 5 років назад знайти той закон, що все оплачено за всі комунальні послуги, то його просто б ніхто не знайшов, тому що його нам не показували, його не було. Зараз, можливо, все і не так воно відбувалося, як ми гадаємо, але прийшов час отак вивернути, щоб люди обурилися, щоб люди прокидалися, щоб у людей терпець увірвався від своєї безграмотності. Пригадую, як мені маленькій мама розповідала, що в дитинстві, це років 80 тому назад, вона читала в писаннях, що після братовбивчої війни і прославління Антихриста люди в Україні будуть жити краще, ніж в Америці. У нас є такий шанс, є така змога, але це за умови, що це власними руками, власними знаннями, інакше ніяк. Якщо кожен візьметься За вивчення, за розвиток правової грамотності, за те, щоб стати дійсно народом, щоб вміти захищати свої права, щоб принаймні знати їх, ці свої права. Давайте почнемо з цього. У нас же ж шкода і сум дивитися на те, що люди навіть не знають свої права, не те, щоб їх захищати, не те, щоб знати закони, за допомогою яких захищати, а просто щоб знати, що я маю на це право, люди цього не знають. Коли людина каже про те, що в неї на рахунку скільки коштів, там цікавляться, а я кажу, ти чого? Ти, ну як? Це ж ненормально, це ж протизаконно, це ж твоя власність. А людина на мене дивиться і кліпа, як така, як, а закон же... Ну, ви розумієте цей абсурд? І цей же ж абсурд, він виліковний тільки одним методом, методом навчання, і все. І для цього ми маємо абсолютно все, все є у вільному доступі в інтернеті. Справа лише за самим основним, це правильно розставленими пріоритетами. Чи то зомбоящик з негативізмом, чи це розвиток наш і рухання вперед у світле майбутнє. І друге, паралельно з цим, що треба робити, це анулювати всі публічні договори, договори приєднання з юридичними особами, нав'язані нам обманним шляхом, тому що основними принципами є вільне волевиявлення та рівність сторін. Народ не є рівною стороною для юридичної особи приватного права. І ще хотілося б сказати пару слів тим людям, добре, що їх небагато, які шукають зразки заяв в інтернеті або зразки запитів на інформацію. По-перше, це авторське право. По стилю написання можна зрозуміти характер і скласти психотип людини, яка писала цей запит. По-друге, в інтернеті ви не знайдете ні одного зразка, який би підтвердив вашу дієздатність юридичну. Підтвердити то, що ви недієздатний, там, це, да, такого багато лайна. Але щоб написати для вас зразок заяви, це мені треба витратити день, просидіти спеціально під вас, написати зразок. Так само потім іншій людині і інші, щоб вони не були між собою схожі. Тому, якщо ви в пошуках знаходитеся, ви можете знайти просто собі проблеми на голову і опозоритись, відправивши потім таке, ви не отримаєте листа або отримаєте просто якусь відписочку і все. По-друге, хочу сказати, що Люди, які шукають зразки заяв, підказки, незрозуміло щось, щоб їм допомогли, рятуйте, спасіть, помогіть. Це по психології люди знаходяться, є такий егостан дитини. Це люди, які не хочуть брати на себе відповідальність за своє життя, не хочуть взагалі нічого робити і перекладають відповідальність на когось. То ти мені дай зразок заяви, а потім, якщо в мене не вийде, ти будеш винний, тому що ти мені дав не такий зразок заяви. От. Тому я хочу сказати, що це не той випадок, діти наші, хто не хоче працювати, не хоче вивчатися, не хоче розвивати свою правову грамотність, набувати юридичної дієздатності. Це не той випадок, не вийде, ні. Тут або розвиватися, або вас знищать, і все. Далі моя думка стосовно того, щоб тікати з міст в села. Ну, тікати вже запізно, тому що ці міста вже всім відомі, і деякі з них вже знаходяться в окупації, тому поздно пить боржомі, когда печень отлетела. Про що в писаннях також зазначено, які є інструкцією для цієї гри під назвою «Життя», що коли все розпочнеться, то не треба вже нікуди бігти. Хто є, знаходиться в полі, той хай залишається в полі і так далі. Тому зараз вже немає сенсу панікувати, кудись бігти, виїжджати, переселятися. Це все створено для того, зроблено, щоб був хаос. Хаос для чого? Тому що зараз перехідний період і була можливість останні роки, останні оці часи розкрадати. Якомога більше ще вигребти останнє, як там вже дійшли до того маразму, що вже чорнозем камазами вивозять, розумієте? От і все, для чого це зроблено. І навпаки, люди, які поховалися, але не будуть покращувати свою правову грамотність, ну, це їх не врятує ніяким чином. Зараз дивіться, що відбувається. Пообкладали податками селян, пообкладали землю, далі що пообкладають дерева. Зараз у Верховній Раді наразі знаходиться законопроект, в якому розглядається питання про те, щоб обкладати податками від 1 гектара землі. Це дуже маленький шматочок, він є у кожного. І кожен селянин буде платити податок. Якщо він не візьметься за розум, якщо він не возьме в руки книжку, то він буде платити податок. Але його все одно будуть знищувати, навіть якщо він платитиме, ті, хто платять, ніхто їх не поважає, а будуть зневажати ще більше, тому що, ну як, за стільки років не можна прочитати на другій сторінці в Конституції, що народ є єдиним органом державної влади і у його власності є земля, надра, повітряний простір і так далі. І тут людині приходять, кажуть, заплати за землю, і він іде і платить. Кому ви платите? Точнісінько так само, як зараз деякі там, та не деякі, а більшість платять налог на багатство.
Там така ж самісінька система, десь хтось в когось узнав, щось дізнався і пішли платить. Кому платить, кому ви платите? А ти запитував, чий це рахунок? Та ні, не запитував. Так дай запит, хоч дізнайся, якого Васю ти спонсуєш, в кого буде ще один особняк за рахунок твоїх коштів. Що ж ти так просто платиш гроші і навіть не цікавишся, кому ти в житті допомагаєш? Хай би людина, може, хоч подякувала тобі чи що. От і 41-42 відноситься також із тієї серії. Вже не знаємо, що зробити, аби тільки ви прокинулися. Пам'ятаєте, колись у попередніх відео я вам зачитувала з писання вирізку, таку начітку, що в мене випадково відкрилася книжка, я одразу зняла відео. І там я зачитувала, навіть процитую, пам'ятаю, слова такі були, що і тварі будуть самі не ради, і ждать уже освобождення. І от в мене таке враження, що це зараз от у світі таке і відбувається, що вони вже самі просто підштовхують, вони вже самі такі придумують закони, якісь законопроекти, постанови, щось таке на маразм схоже, аби тільки люди прокидалися якомога швидше. І 41-42, я навіть не хочу його називати законом, тому що ми вже з'ясували з вами, що це все авторські твори, так? Хто щось прозівав, проспав, не чув, не знав, заходьте, будь ласка, у нас на телеграм-каналі рішення суду, неважливо воно подали на апеляцію чи не подали на апеляцію, люди його акцептують, тому що то є правда, то є істина, істину ніколи не приховаєш. Це і так всі знають, і так всі говорять, ми це неодноразово з вами обговорювали, тут уже судді прописали у рішенні суду.
А я лише хочу нагадати перше, що важливо знати і ніколи не забувати, це те, що зображення державного герба України поміщується на печатках органів державної влади і державного управління. Це постанова Верховної Ради України Плюща від 19 лютого 1992 року. Можете знайти її в інтернеті, роздрукувати, щоб вона у вас була. І великою державною печаткою України скріплюються підписи президента України на оригіналах текстів законів. Це у нас є такий указ президента Кучми від 19 грудня 1996 року. Зрозуміло, так? Закон, коли приймають, він повинен в першу чергу бути підписаний президентом, потім підпис закріплений великою державною печаткою України з зображенням державного герба України.
Потім цей закон повинен бути оголошений, опублікований і доведений до відома населення не через інтернет та соцмережі та ютуб-канали, бо блогери розтрезвонили, а це має бути у законний спосіб пройти процедуру оголошення, опублікування і так далі. Але, незважаючи на постанову від 92 і 96 року указу президента про державну печатку України, лише в 2021 році, вдумайтеся, лише в 21 році, 92-й іде, іде 21-й, 30 років минуло, прийнято за основу проєкт закону про Великий державний герб України. Цей проєкт під номером 5712, він є у вільному доступі в інтернеті, можна його легко знайти, ознайомитися, роздрукувати. І там також говориться про те, що Великий державний герб України обов'язково відтворюється на печатках Президента України та Верховної Ради України. Отже, зрозуміло, якщо досі наразі не існує Великого державного герба України, то, звісно ж, і немає великої державної печатки, якою повинні обов'язково скріплюватися закони. А відповідно статті 92 Конституції України права і свободи людини визначаються виключно законами України. Тому це їх правила, нехай, будь ласка, дотримуються і виключно закони показують народові. І друге, не менш важливе, що треба в цій ситуації знати відносно авторського твору 4142, так це знову ж повертаємося до Конституції України, в статті 92 зазначено, що виключно законами визначається організація створення Верховної Ради України. Хто не пам'ятає, нагадаю, Верховна Рада України – це єдиний законодавчий орган, єдиний орган, який може видавати якісь закони. І лише за однієї умови, що цей орган сам створений у законний спосіб. <clears throat> Тому у нас на телеграм-каналі я викладу відповідь з Міністерства юстиції України, в якій говориться про те, що немає закону України про створення органів державної влади публічного права. Ссылка на телеграм-канал буде в прикріплених коментарях. І підсумовуючи це відео, що ми маємо? По-перше, у нас немає закону
Про створення державної влади публічного права. По-друге, у нас немає державного герба України, який повинен бути поміщений на великій державній печатці України. Звісно ж, немає великої державної печатки України, якою скріплюються підписи президента на оригіналах текстів законів. Звідси висновок який: немає ніяких законів. Так для чого ж тоді читати чиїсь авторські твори під назвою 4142? Та інші всі подібні, які є антилюдськими і мають лише одну мету – це розбудити народ. Краще бережіть себе, свій емоційний простір та найголовніший ресурс, який має ліміт, який обмежений, це наш дорогоцінний час.
Человек встал на станции метро в Вашингтоне и начал играть на скрипке. Это было холодным январским утром. Он сыграл 6 пьес Баха около 45 минут. За это время около 1100 человек прошли через станцию. За 45 минут, пока музыкант играл, только 6 человек остановились и остались на некоторое время. Около 20 дали ему денег, он собрал 32 доллара, но все продолжали идти своим обычным шагом. Когда музыкант закончил играть, никто не заметил, никто не аплодировал, не было никакого признания, никто не знал этого. Но скрипачом был Джошуа Белл, один из самых талантливых музыкантов в мире. Он только что сыграл на скрипке стоимостью 3,5 миллиона долларов. За 2 дня до игры Джошуа Белл в метро все билеты на его концерты были распроданы в театре Бостона, где стоимость одного места составляла в среднем 100 долларов. Задача эксперимента была в следующем. В обычной среде, в неподходящий час, можем ли мы воспринимать красоту? Признаем ли мы талант в неожиданной обстановке? Один из возможных выводов из этого опыта может быть: если мы не находим одну минуту, чтобы остановиться и послушать одного из лучших музыкантов в мире, который играет лучшую музыку из когда-либо написанных, как много важного в этой жизни мы способны не заметить.